Співробітниками управління протидії злочинності у сфері економіки Головного управління Міністерства внутрішніх справ Донецької області минулого тижня було проведено відпрацювання у Маріуполі, в результаті якого вдалося припинити злочинну діяльність двох підпільних цехів, де виготовляли контрафактну алкогольну продукцію. Кількома днями пізніше правоохоронці викрили злочинну групу, яка діяла на півночі Донеччини на території міст Краматорськ, Костянтинівка, Артемівськ та Слов'янськ. Організатором групи виявився п'ятдесятишестирічний мешканець Костянтинівки.
Управлінням протидії злочинності в сферах економіки Донецької області на систематичній основі проводяться заходи по виявленню фальсифікованих продуктів, в тому числі і горілчаних виробів. Проведені обшуки, де вилучені близько вісімсот літрів спирту, триста п'ятнадцять бутилок горілчаних виробів, сорок три флакони для приготування коньячних виробів і друге обладнання для виготовлення горілчано-спиртової суміші.
Зловмисники віком від двадцяти шести до п'ятдесяти восьми років виготовляли фальшивий коньяк шляхом додавання барвників та ароматизаторів у водно-спиртову суміш. Підозрюваними було налагоджено широку мережу збуту сурогату. Місячний обсяг виготовлення та реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв складав понад три тисячі літрів спирту. Для того, аби викрити та припинити злочинну діяльність двох підпільних цехів, співробітниками органів внутрішніх справ було проведено двадцять обшукових заходів у місцях збуту лікеро-горілчаних виробів та за місцями мешкання підозрюваних. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру вчинення правопорушення за статтею сто дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження по статті сто дев'яносто дев'ятій частині першій Кримінального кодексу України. Злочинцям загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. Правоохоронці і на даному етапі і далі моніторять ситуацію на ринку горілчаних виробів. І я думаю, що ми ще почуємо за виявлення вказаних фактів на території Донецької області.